Поки Грушевський писав десять томів історії України, людям не було коли їх читати, бо вони або тяжко працювали, або воювали. А Ленін вигадав декілька слоганів, які швидко осідаються в розум людей, і люди йому повірили. Цей лисий наобіцяв фабрики робітникам, землі селянам, націям самовизначення, а головне – мир. І, сука, всі люди йому повірили. Так само і в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли народ втомлюється від війни і приходить на пост президента людина, яка обіцяє мир, вдумайтесь, не перемогу, мир і закінчення війни, а це різні речі. І наші люди, ну, дійсно вірять. Замість бажаного покращення, закінчення війни, високих зарплат, люди отримали повномасштабне вторгнення, масові імміграції за кордон і знищення українських міст, а ще тисячі, тисячі загиблих. Сумно, друзі, це все. Що думаєте по цьому поводу, можете написати в коментарях. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!